Значить, дивіться, яка ситуація у Львові на площі Міцкевича. Ти можеш приїхати на машині і паркуватися он там. Там платна парковка, і навіть якщо ти за неї заплатиш, вийде охоронець от з того будиночку і скаже, це місце для клієнтів, і поставить табличку. Я під'їхав, відставив табличку, і він почав мені розповідати, що це місце для клієнтів і треба заплатити. На що я йому відповів, так сьогодні ж субота, безкоштовно. І він каже, так. Так за що я маю платити? Незрозуміло. Або ти можеш переїхати от сюди. Наприклад, де місце для парковки, ну, паркувальна зона вже закінчується, знаки, там теж, до речі, є знаки, все добре. На що тобі скажуть, це місце магазину. Тут не можна паркуватися. В смислі не можна паркуватися місце магазину? Раніше тут все це була парковка. Одна, платна. Як тут стало чиєсь приватне місце, невідомо. А набрав я в службу, яка займається питаннями парковок, і вони мені сказали, ми не можемо вам допомогти. Пишіть листа на якусь там пошту. А навіщо тоді гаряча лінія? І ця історія постійна тут. Тобто, навіть якщо ти станеш тут, тобі просто кажуть, ми викличемо тобі евакуатор. Що? А, до речі, ще біля сміттєвих баків штрафують. Хоча штрафують, схоже, вони вибірково. За неправильну парковку. А ще на Міцкевича тут тебе можуть штрафанути, якщо в тебе не блатна тачка і ти наїхав на жовту смугу. Але якщо в тебе блатна тачка, то якби всім похуй. Ти можеш сюди, блядь, просто заїхати. Отака от ситуація у нас тут у Львові. А, ну теж блатні всі стали. І якби паркуються. На вон вільні місця для когось. Додаток. А це ось платна парковка Міцкевича. Але тут стоять фішечки і магазин Сімбол, хоча магазин аж там. І невідомо, де чия парковка, кому платяться гроші, чому не можна паркуватися. Є вільні місця, але утворюється така ось фігня.